Денисе, вітаю! З перших хвилин Кривбас заволодів ініціативою. Така була установка від тренера грати активно вже у дебюті.
Так, нам тренер наголосив, щоб ми домінували на полі, тому що гра вдома і максимально вийти, пресингувати, щоб ми володіли ініціативою.
Після фінального свистка вболівальники вас буквально не хотіли відпускати. Як опишеш ці емоції?
Дуже радий, дуже приємно, що так за нас вболівають, наші, нас підтримують. Дуже приємно, тому дякуємо їм.
Можна сказати, що боротьба за місця в Лізі чемпіонів тільки починається?
Ну, думаю, так. Головне, щоб суперник ще е, втратив очки, а ми свої набирали, тому, думаю, <laughs> все ще попереду.
Перший тайм, рахунок три нуль. Можна сказати, що переможця вже було визначено?
Та, напевно, що, що ні. Нам зразу тренер сказав, щоб ми забивали рахунок три нуль, виходили на, ну, на другий тайм, щоб думали, що рахунок нуль нуль, тому ми вийшли. В принципі, грали непогано, ну, просто не вдалося забити.
Ми намагаємося кожну гру виходити і працювати на максимум. Ця гра з першого тайму, з перших хвилин давалася, тому і такий результат, я думаю.
Угу. Після фінального свистка вболівальники просто не хотіли вас відпускати. Опиши ці емоції.
Е, Та дуже приємно, дуже всім вдячний. Е, Не виходить до всіх підійти, там, поздороватись там, чи зробити фотку, тому що потрібно йти в роздягальню, там команда теж чекає. Але всім дуже дякую. Дякую, що приходите і вболіваєте за нас.
Угу. Перший тайм, рахунок три нуль. Можна сказати, що переможця вже було визначено на той момент?
Е, ну, сказати, що визначено, ну, так, перевіз дуже великий, але треба було вийти з, з тим же настроєм, відіграти другий тайм спокійно, що ми і зробили.
Хотіли з перших хвилин показати, що ми граємо вдома. Заволоділи ініціативою з перших секунд, можна сказати. Тому добре, що забили швидкий гол, він нам допоміг. І далі вже, ну, я думаю, по всіх компонентах переграли «Металіст» сьогодні. Нема що додати.
Угу. Після фінального свистка вболівальники не хотіли буквально вас відпускати. Поділися емоціями.
Звичайно, ми відчуваємо їх підтримку, ми їм дуже вдячні. <laughs> Да, тут такі дуже гарні вболівальники, не хотіли відпускати, але постарались там з кимось сфотографуватись, приділити увагу, адже це, це дуже важливо, тому що люди свій вільний час приділяють нам, підтримують, і Я думаю, ми їх сьогодні порадували і гарною грою, і гарним результатом.
Угу. Як вважаєш, чи можна сказати, що боротьба за місця в Лізі чемпіонів тільки починається?
Звичайно, зараз у нас будуть лобові ігри, Дніпро, виїзд, Полісся, Динамо. Так, так само останній тур з Минаєм, тому ми налаштовані набирати максимум очей. Тому будуть дуже цікаві ігри. Ми ж бачите, у нас дуже конкурентний чемпіонат. Дніпро втратив очки з Металістом. Ми, слава Богу, перемогли. Дніпро знову втратив, тому сподіваємось, що будемо перемагати, працюємо кожен день. Дуже, дуже у нас гарна атмосфера. Я повторюсь ще знову, в цьому інтерв'ю теж скажу про це. Тому ми всі об'єднані ціллю перемагати, і наш тренер нас налаштовує на це. Тому з гарною атмосферою, з гарним відчуттям впевненості крокуємо далі.
Ти відіграв на нуль, чи додає це впевненості на подальші матчі?
Так, звичайно, дуже, дуже важливий момент для мене, тому що хотілося вже поскоріше зіграти на нуль. Звичайно, для, для воротаря це дуже позитивний момент, як і для лінії захисту. Е, вже, я думаю, за цей місяць вже зіграв достатньо ігор і вже набрав цю впевненість, тому і ігровий тонус відчуваю, тому дуже-дуже хочеться продовжувати ще більше працювати, мотивація зашкалює, тому сподіваюся, що в наступних іграх також буде все на нуль.